Проблематика, чому Роман Шухевич, Юрій Шухевич, бійці УПА та Степан Бандера ніколи не можуть бути е- героями України. Пояснюю окремо. Республіка Україна – це фейкове державне утворення. Степан Андрійович Бандера, Роман Шухевич, Юрій Шухевич, вояки УПА не являються громадянами Республіки Україна і ніколи не являлися. Бо Україна – це перейменоване У Р С Р як окупаційна форма державності на теренах Української держави Степана Бандери та Романа Шухевича та Павла Скоропадського. Тому пояснюю, що Степан Андрійович Бандера, от, Роман Шухевич і Юрій Шухевич, вояки УПА, можуть бути лише громадянами Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського, а також її героями, але не героями Республіки Україна. Тому що Республік... до Республіки Україна вони, як і я, не мають жодного відношення. Я не громадянин Республіки Україна. Я громадянин та підданий Української держави Степана Бандери. Слава Степану Бандері! Слава воякам УПА! От. Вічна їм слава за те, що вони робили з москалями. От. Вічна слава їм за це. Але вони не можуть бути, пояснюю ще раз, героями цієї недореспубліки не можуть бути, ні. От коли буде здобута українська держава, а ця припини своє існування, відповідно до закону республіки, можливо юридично припинити існування Республіки Україна. Можливо. Юридично є можливість така. І це не повалення конституційного ладу, тому що конституційний лад вже давно повалений. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот сорок першого року. От. І офіційна влада – це не та, що в Києві. Ні. Тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки, репости, продвигайте в тренди це відео, пишіть гнівні коментарі чи не гнівні, палайте. Приказую палати ватці. От. Знищимо українську та російську пропаганду. Вщент розмажемо її по стінці. Знищимо дешевок.